З Оксаною Смирновою ми зустрілись в одному із пансіонатів Прикарпаття. Під час розмови жінка приховує емоції. Лише наприкінці інтерв'ю в її очах з'являються сльози. Сергію Смирнову із позивним «Сон» було двадцять п'ять років, коли він став на захист рідного міста. Загинув хлопець у свій двадцять шостий день народження неподалік Романівського мосту, яким допомагав евакуюватися людям.
двадцять четвертого березня ввечері вчився грати на гітарі перший раз в житті. А двадцять п'ятого березня в дев'ять годин ранку прилетіла ракета конкретно в, те, в ту схованку, де він з побратимами був, і він загинув зразу на місці.
Оксана пригадує, що спочатку син записався у тероборону міста, але коли його товариші пішли на ротацію, він написав заяву і приєднався до Зе Се У. Однак тривалий час не зізнавався матері, де знаходиться.
Він мене беріг, він мені говорив, що він волонтерить, що він замальовує знаки, що він їздить, допомагає, розвозить бутерброди. Так само сестрі він писав, що не переживайте за мене, у мене все добре. Але ми знали, де він, і знали, що він на захисті Ірпеня.
Здогадки Оксани, що син захищає Ірпінь, підтвердила подруга жінки, бабуся Ярослава Амосова, борця, який також захищав місто.
Бабусі я дзвоню, кажу, що, що там ваш Славік, що він там дзвонить, пише вам, що він, бо, бо Сергій не відповідає третій день. А вона плаче і каже, ну ти ж знаєш, де вони. Я кажу, я догадуюсь, де вони. Вона каже, ну то ти не догадуйся, вони тут.
У Сергія в багажнику машини був джавелін, пригадує Оксана. Хлопець був безстрашним і готовим прийти на допомогу людям у будь-якій ситуації. Оксана розповідає про випадок, коли Сергій врятував життя знайомого їхньої родини, закинувши йому на подвір'я харчі.
Не хотів він взагалі цими паперами. Вова дзвонить, нащо він так багато мені хліба, він два мішка мені закинув продуктів, що мені з тими продуктами робить? Кажу, роздавай по всій вулиці. Він тільки встиг ці продукти роздати, прилетіла ракета в Вовину хату, поки Вова роздавав продукти, і не стало там нічого. На тому місці, де був Вова, Вову вивезли в Карпати.
Сергій – єдина дитина Оксани. Чоловік помер вісім років тому, а інших рідних у жінки в Україні немає. Каже, після звістки про загибель сина втратила сенс життя.
Хто знав мого Сергія, той знає, що це сильний.
Допомогли Оксані волонтери, які запросили її на психологічну реабілітацію.
Він був.
Тепер жінка й сама допомагає іншим впоратися із болем від утрати близької людини. Зараз Оксана проводить арт-терапію, вчить жінок в'язати іграшки, робити картини із вовни, малювати.
У моїй ситуації це єдиний вихід, що вижити в цьому світі, допомагаючи комусь. Бо ти, якщо ти нікому не допомагаєш, тільки сидиш в своєму горі, ти варишся в своєму горі, то це набагато важче, ніж коли ти допомагаєш комусь.
Сергій Смирнов посмертно отримав чотири нагороди. Його ім'ям хотіли назвати вулицю в рідному Ірпіні, але пропозицію не підтримали.
В самий останній момент сказали, що нам вікна важніше.
ніж витрачати гроші на перейменування вулиці.
Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.